Вітаю! Сьогоднішня наша мова піде про відому одеситку, відому всьому світу, але в плані правозахисту на території радянської України. Ніну Строкату Караванську, дружину політичного зека, як тоді називали, правозахисницю, медичного працівника, наукову співробітницю одного з інститутів Одеси, власницю більше двадцяти трьох наукових статей, які вона написала до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Народилася сьогоднішня наша героїня Ніна Строката в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Здавалося б, її факти біографії аж ніяк не вписуються у причорноморське місто Одеса, тоді зрусифіковане і комунізоване. Але ж саме завдяки таким, як Ніна Строката Караванська, не було повністю русифіковано ні Одесу, ні інші південні, східні, центральні, північні міста нашої держави. Саме завдяки їхній боротьбі і їхній діяльності у радянський період. В тисяча дев'ятсот сорок другому році Ніна Строката вступила на медичний факультет одного з навчальних закладів Одеси, паралельно з тим працюючи медсестрою у військовому госпіталі. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вона отримала диплом лікарки. Працює на різних посадах, як в Одесі, так в сусідніх селах і містах Одещини, паралельно пишучи статті, займаючись викладацькою роботою. Як я вже сказала, до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Ніна Строката, на той час уже Караванська, будучи дружиною Святослава Караванського, написала більше двадцяти трьох наукових статей.
Яким було її молоде життя? Вона познайомилася із політичним рухом Одеси доволі юною, активно включилася у боротьбу проти радянської системи. Брала участь у таємних зібраннях на квартирах Одеси. Також активно читала на той час заборонену літературу, привезену як з-за кордону, так випущену методом самвидаву. Як її квартира в подальшому стане однією з тих місцин, куди з'їздитимуться відомі на той час дисиденти, зокрема Василь Стус, Олекса Тихий, Валентин Мороз. Вона була знайома з В'ячеславом Чорноволом, Іриною Калинець і іншими. Згодом такі жінки, як Ірина Калинець, Шабатура, навіть Дар'я Гусяк, про яку я вже розповідала, допоможуть Караванській пройти Сибір, пройти ув'язнення. Але про все по порядку. Першим чоловіком Ніни Строкатої став Олег Легкий, який фактично і допоміг їй війти в коло правозахисників, в коло тих, які підтримували український національний рух. За свою діяльність він отримав десять років ув'язнення в Сибіру. Після того, коли Олег Легкий повертається з Сибіру, а це вже буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, Ніна Строката дала йому прихисток у себе на квартирі. Згодом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вони одружилися. Проте недовго тривав їхній шлюб. Фактично вже в шістдесятому році пара розлучилася. Коли в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на гучному процесі проти дисидентів, які, який розпочатий був з приходом до влади е, Брежнєва, саме Олег Легкий виклик, саме Олег Легкий викликав, був викликаний як свідок на судовий процес Ніною Строкатою, яка, який давав свідчення. Його слова на той час, під час процесу: «Дружба з Строкатою залишається для мене на все життя світлим спогадом». В тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Одесу повертається друг Олега Легкого Святослав Караванський, який поновлюється на вечірніх курсах філологічного факультету, також проводить наукові розвідки, досліджує українську мову і через деякий час Караванський робить пропозицію Ніні Строкатій. Таким чином вона бере фамілію уже другого чоловіка. Саме з цією фамілією вона стане відомою всьому світу як правозахисниця. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Святослав Караванський звертається із критикою на тодішнього міністра освіти, наркома міністра освіти Про те, що той примусово русифікує вищу освіту. Тодішня радянська влада не могла залишити таке звернення без уваги, без уваги в лапках. І Святослав Караванський отримує новий термін. Вірніше, його відправляють в Сибір досиджувати двадцять п'ять років, які він не досидів, а швидше був звільнений з ув'язнення. Бо перший свій термін він отримав в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, тоді ж, коли і перший чоловік Ніни Строкатої Олег Легкий. Ніна Строката Караванська продовжує допомагати чоловіку. Спочатку побачення, ув'язничні побачення, які були доволі рідкісними. Святослав Караванський, будучи ув'язнений в Владимирському централі, продовжує вести правозахисну діяльність, націоналістичну діяльність. Він пише вірші, він пише оповідання, таємно передає їх Ніні, яка вивозить, виво-, вивозить їх за територію в'язниці, а далі передає за кордон. Звичайно, за нею ведеться стеження тодішнього комітету безпеки Радянської України. Спочатку її викликають на розмову, профілактичну розмову. Проте вона розуміє, що за такою розмовою згодом послідує арешт. Вона готується до цього. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році її звільняють з медичного інституту Одеси. До кінця цього року вона встигає влаштуватися ще медсестрою у Нальчику і в Нальчицьке медичне училище. В той час в цьому невеличкому місті поблизу Одеси перебував в своєрідному засланні Юрій Шухевич, якому не дозволяли повернутися на Львівщину. Ніна Строката Караванська бере опіку над Юрієм Шухевичем і його родиною. Під кінець тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в грудні її арештовують. Спочатку допити, ведення слідства. Вона активно захищала себе і свою позицію. Найактивніше Ніну Строкату Караванську захищав В'ячеслав Чорновіл, тоді юний львів'янин, який навіть організував комітет захисту Ніни Строкатої. Це фактично перша правозахисна організація в Україні. Ніна Строката Караванська активно відстоює свою позицію яким чином? Зокрема, вона звернула увагу суду на розходження між декларуванням Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки свободами в цій Конституції і Кримінальним кодексом.
Говорячи, що вважаю стаття шістдесят друга Кримінального кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки антирадянська агітація і пропаганда неконституційна, і ця стаття не відповідає Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тим самим вона чітко вказувала тодішній радянській владі на її власні прорахунки у юридичній сфері. Проте це їй не допомогло. Ніна Строк... Ніна Строката Караванська отримала свій термін і була відправлена етапом в Сибір відбувати покарання. Саме перебуваючи в Сибіру, їй допомогли вижити жінки, яких я вже згадувала. Ірина Калинець, Дар'я Гусяк, Стефанія Шабатура. Це ті жінки, мужні жінки тодішньої радянської епохи, які, незважаючи на свою тендітність, продовжували чинити опір нелюдським умовам перебування в таборах Сибіру і нелюдським умовам в цілому перебування в тюрмі народів, як Організація українських націоналістів називала Радянський Союз. Після завершення ув'язнення Ніні Строкаті Караванській радянська влада не дозволила повернутися в Україну. Їй дозволили поселення в Калузькій області, тодішньому місті Тарус. Там вона дочекалася звільнення з ув'язнення чоловіка. Сім'я правозахисників Караванських розуміла, що їм не дадуть вільно жити в державі. Тому вони готують відхід до еміграції. Спочатку Європа, а далі Сполучені Штати Америки. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Караванські оселяються в штаті Меріленд. Ніна Строката Караванська продовжувала правозахисну діяльність за океаном. Вона писала статті, публікувала історичні, мовознавчі розвідки, пробувала контактувати з правозахисниками усього Радянського Союзу тоді, не тільки українськими, але й литовськими, латвійськими, московськими, грузинськими. Адже правозахисна діяльність стосується не тільки України, а всіх п'ятнадцяти союзних республік Радянського Союзу. Ніна Строката Караванська дочекалася незалежності. Це була надзвичайна подія як для неї, так і для її чоловіка Святослава. Вона, її чоловік пережив її. Померла Ніна Строката Караванська в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, далеко за океаном, одній із лікарень Балтимора. Про смерть Ніни Строкатої повідомив її чоловік Святослав Караванський, відправивши звістку на Україну, вже тоді незалежну Україну, сповістивши колишніх дисидентів, колишніх правозахисників Хто з них зміг, приїхав на похорон відомої правозахисниці, жінки свободи, жінки, яка, незважаючи на свою, здавало бися, незахищеність, продовжувала боротьбу у важкий період того часу. Вона не зламалася, вона не відступила від своїх принципів і ідеалів, проте не змогла дожити своє життя в рідній землі, в рідній державі, а враховуючи обставини, змушена була її під кінець життя покинути і доживала віку далеко за океаном. Та не вона єдина, таких жінок і таких чоловіків надзвичайно багато. Тих, про кого ми маємо пам'ятати, тих, чиїм життям ми маємо гордитися і ставити у приклад нашим теперішнім поколінням.